Це страшне. Вони просто отако по грудям моєї землі ходять, розумієте? Вони роздирають ці асфальти, вони... Мама моя рідна, що вони витворяють. Ну це просто, мені смердить там ними, вибачте. Там, ну, це гидко, я не знаю, вони плавали в моєму озері.
Національна легенда України Ганна Бут, вчителька із Мелітополя, живе у Дубні. Нещодавно навіть підрахувала, що тут уже провела більше ста п'ятдесяти днів. Під час запису інтерв'ю пані Ганна продовжує плести маскувальні сітки на фронт, щоб не втрачати ні хвилини часу.
Але ми вже вивчили, ми е, маємо набагато більше, це вже неділі, е, якихось звершень ми всьому світу це ну, я не знаю.
Таким чином, каже, допомагає своїм вихованцям, колишнім учням Мелітопольського ліцею, з яких уже більше пів тисячі воює за Україну у складі різних підрозділів.
Тому я коли це почула, що
Декілька вихованців знаходяться у полоні.
у мене на усіх фронтах, я не боюся цієї цифри, а можливо навіть і більше, за двадцять років мого педагогічного, так сказати, існування на цій планеті в Україні, та, то в мене по всіх фронтах діти, учні, уже дядьки, уже там такі жіночки, вже, знаєте, є такі, що сорок років. І, звісно, якщо ми державний навчальний заклад Мелітопольський професійний аграрний ліцей, як це розшифровується? Це трактористи-машиністи, це слюсарі колісних автотранспортних засобів, водії автотранспортних засобів категорія С, це, звісно, танкісти, мотопіхота, тобто вся, всі, всі професії, які дотичні до військових всіх оцих справ. І я думаю, що більшість із моїх хлопців, не роздумуючись, пішли в тероборону, а потім з тероборони вже отримували повістки і їхали безпосередньо на фронт.
У своїх учнів пані Ганна виховувала любов до України.
Ми не командуємо, тільки підвели до теми.
Розповідає, викладаючи декілька предметів, у тому числі і громадянську освіту, обов'язково водила їх до найбільшого прапора України у Запорізькій області.
І оце відкрили книжки, записали конспект, це, ну, це не про мене. Це, я не знаю, ми постійно грали, дуже багато настільних ігор в мене в класі, я так думаю, що вже немає, тому що рашисти все повикидали з кабінету, і прапори, і все-все.
До дев'ятого травня пані Ганна з дочкою жила під окупацією, ходила на мітинги за Україну, поширювала жовто-блакитну символіку, як от, наприклад, стрічки на деревах.
У мене було таке свято, я все таке одного разу ми йдемо, а там
Однак з часом погодилася переїхати до Дубна на запрошення Галини Семенович, яка прийняла і допомогла облаштуватись.
клеїли листівки, ходили по місту, стрічки жовті Розвішували, це дуже елементарно робиться, і ніхто навіть не звертав уваги, що після того, як поставляли, постояли дві дівчинки, з'явилася жовта ниточка. Ми навіть до парасольки дійшли жовтої, тобто вже навіть парасолька пішла була на стрічки. Ми розуміли, що боротьби вже тут бути просто не може, бо настільки багато там рашистів. Ось так. І перебороли мене Галина Семенович. Ну, ми сіли і приїхали. В принципі, приїхали з одним рюкзачком, тому що вивозили тварин, яких у нас дві шиншили, кішка Щастя звати і собачка Арія. Ми з ними виїжджали, стояли тридцять годин на блокпосту.
Зараз пані Ганна живе на території недільної школи. Окрім допомоги у волонтерському центрі, ще й записує онлайн-уроки, а про життя під окупацією, зізнається, згадує з огидою.
Проукраїнським людям там зараз катастрофічно важко. Я до сих пір, уже пройшло скільки днів, як я тут з дев'ятого травня, я отак відвертаюся, коли бачу військових, я боюся їх. Навіть коли приглежуся, що там прапорець, я все одно, у мене серце, у мене пульс прискорюється, і мені здається, що це буде ще дуже довго. Я вам чесно кажу. От бачу великі автівки ваші тут місцеві, мені теж дуже страшно, тому що що роблять автівки, автозаки і Б М П, і Б Т Р, і танки у Мелітополі, це страшне. Вони просто отако по грудям моєї землі ходять, розумієте? Вони роздирають ці асфальти, вони... Мама моя рідна, що вони витворяють. Ну це просто, мені смердить там ними, вибачте. Там, ну, це гидко, я не знаю, вони плавали в моєму озері. Озеро знаходиться п'ять е, цих хвилин від мого дому. Ну, тобто, я, я ні про що не думала. Мені постійно говорили, куди ти ще й доньку з собою, їй двадцять п'ять років. Я кажу, підождіть, хто кого ще тягне? Бувало таке, що я кажу, я не можу вже встати, бо тридцять три, тридцять три тисячі е, шаги, кроків зроблено, годинник показує. Вона мені, ні, ми, каже, підемо. Може, ми, каже, просто заспіваємо е, гімн і Боже Великий Єдиний, і підемо додому. Але так ніколи не було, тому що, ну як, всі рідні, всі прийшли, обнімаємося, Україна, Господи, понад усе. Там уся площа оцеплена оцими росіянами, бо не треба їх обзивати орками. Бо орки – це вигадані істоти, і вони взагалі ніякого відношення до цих терористів не мають. Ось. І не треба їх там всякими, я не знаю, просто своїми іменами називати. Всипана вся площа їми була.
І видавали при цьому всьому завжди гуманітарку. Це було так огидно, це було по терористи... Ну, це пропаганда. Терористична пропаганда, яку дуже любить Кремль. І ще з часів Сталіна вони просто настільки цькують і страшні речі роблять з нашими людьми. Мені сестра, вона живе в окупації, каже, сказали, що якщо не візьмемо ваші паспорти, ну, що якщо вони не візьмуть російських паспортів, то вони е, будуть депортовані. Що це значить? Це просто візьмуть отак троє дітей, закинуть в машину, в автозаки, у них це улюблене заняття. Чоловіка заберуть собі до армії, а її разом з трьома дітьми отако кинуть у полі і хай йде куди хоче. Тобто вони всі оці їхні підгодовування, вони ж спочатку годували. Вони спочатку дарували там дві тисячі е, цих рублів своїх. Потім дарували десять тисяч, потім дарували електроплитки, щоб були голоси в них, щоб у них був електорат, щоб можна було їх якби прихилити до себе.
У Ганни Бут та її доньки є правило. Після евакуації кожна з них купує по чотири жовто-блакитних прапори і передає разом із сітками на фронт.
Там кинути в спортзалі, і хай вони там роблять вправи, донати, хтось віддає там дуже величезний страшенну зарплату.
Відзнаку «Національна легенда України» пані Ганна отримала з рук президента України, і для неї ця нагорода стала ще більшою відповідальністю.
Оце ще більший хрест. Тому що, ну, по-перше, це відзнака всіх мелітопольців, які стояли з нами на мітингі. Це наші молоді дівчата, і Аліна, і Валерія, і Анна Ланчева, і вони організовували, щоб воно було красиво, щоб ми заспівали гімн, там, Боже Великий Єдиний виконали, а потім пішли. Тобто вони це все оформлювали. Ми всі пересічні мелітопольці, освітяни, там дуже багато було людей всіх професій, не тільки освітян. Там і технічки були, і сторожа були, це те, що я знаю. Тому що заклики робила в Фейсбуці я кожен день і постійно отримувала повідомлення на кшталт: ти що, дура, що ти делаешь? Уберите, это ж опасно, тебя ж могут там э, расстрелять, ты, если не думаешь о себе, то думай о дочери. Ну, тобто кожен мені говорив про те, що, що ти делаешь. А я, ну, все одно вела таку інформаційну боротьбу. Казала, всі беріть з собою синьо-жовті там символи, приносьте на площу, і там вся площадь була синьо-жовта. Тобто відзнака всім двом тисячам трьом, хто був з синіми жовтими прапорами, хто був з символікою, там була просто незабутня символіка. Ми багато з донькою ще малювали. Навіть моя перукар принесла просто цілий багажник транспарантів.
Більше двадцяти вишиванок пані Ганни залишилося у Мелітополі. І хоча каже, що у Дубні їй живеться добре, але все ж сумує за рідним домом.
Коли вони постійно кричали. У мене до сих пір на рингтоні так, я з України, це напроти Європи. Це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Бо мені вічно, ти з Львова? Бо я українською говорю. Я говорю, ні, я з Чернівців. Але у мене є принцип, я не ношу чужих штанів. Ну, блін, це ж так просто. І за це мені було дуже-дуже важко постійно. От постійно, всі тридцять років незалежності мені було важко. Але я дуже люблю свій Мелітополь, там мій дім, от, за ним дивиться моя подруга. І я думаю, що ми якнайшвидше переможемо це все. До колони приєднувалося багато просто прохожих людей. От це говорить про те, що ми дійсно ще повернемося туди. Просто отак ішли люди, десь хтось по хліб чи що, і ставали в колону і продовжали, і з нами разом кричали «Україна! Понад усе! Зе Ес У!» Це все нам не за що, а для чогось. То ми занадто просто стали толерантними. Ми занадто багато впустили, впустили Росії до себе. Занадто багато. Нас ганьбили, а не ми їх ганьбили. Ну, нам не
Пані Ганна увесь вільний час працює у волонтерському центрі «Тенета», одна з небагатьох, хто тут плете маскувальні сітки на фронт. Зазначає, потреби у захисників на сітки просто величезні, а тому запрошує і просить усіх, хто має можливість, долучатись.
з донькою він ще бере когось. Я не знаю. Це отак зранку прийшла, і от зранку я до сюди вже дійшла. Тобто потихеньку, потихеньку. От, наприклад, там прикордонники замовили вісімдесят сіток. Ми тільки чотири відплели. Це фізично неможливо. Тому що якщо би, на мою думку, ми поруч знаходимося з, я не знаю, якою школою, але є тут якась школа. Всі труди можна проводити тут, тому що наразі у нас війна. Не малювати якісь там, я не знаю, щось там вирізати, то теж треба, я не спорю. Але зараз у нас війна. І коли би тут стало дванадцять дітей, шість тут, шість там, у нас би за півгодини була сітка. А її немає, просто немає.
Таким чином, приєднуйтесь до волонтерського руху «Тенета», що знаходиться в приміщенні, яке відоме у Дубні як П М К сім. Там маєте можливість познайомитися із Ганною Бут, національною легендою України, яка не втомлюється повторювати, що це відзнака усіх українців, яких зараз веде уперед бажання перемогти росіян.
Це ми своїм життям. Господь каже всіх поважати, але про росіян він нічого не каже. Ні, він, там в Біблії нема написано «росіяни». Правда, тому що вони нікого не поважають. І це повинно було припинитися якось, і це скоро припиниться, бо за нами весь світ. Ми малесенькі такі, знаєте, визволителі всього світу від раші.